Так, добрий день, п'ятниця. Уже кінець робочого дня. Вже дособрав я дві дробілки, вже не хочу нічого сьогодні робити. Завіз на малі дробілки матеріалу 8 комплектів. Того осталося 6 комплектів. Ага, думаю, що то в мене осталось. Коротше, була в мене яка проблема. Не помню, по-моєму, ця улітка 17 числа. Да, місяць назад почти. Я там знімав відео, що я відправляв дві дробілки, одна на чужому моторові, ну, тобто на людському моторові, одна ж на такому самому моторові, і одна була просто улітка. Тобто із ротором, з усім. Я знімав. Людина не забирала цю дробілку, чи цю улітку не забирала днів 5, ішли ж отож смси. Я до нього дозвонився, він каже: "Ви не переживайте, я заберу". Я йому ж пояснив, що за це буде, ну, считати Нова почта ж типа хранення. Ви не переживайте, я все ну, заплачу і заберу. Ну, щось там ще пройшло, не пам'ятаю скільки днів. Ніфіга й не забирає. Пише мені він на Viber: "Да, ви не переживайте, я заберу". І прийшло время, що вже Нова почта, ну, то есть тиждень вона там, значить, коротше, 2 неділі вона там пролежала, і Нова почта мені вернула. Я ж її був упакував, все як положено. То есть я був просто, ну як, ну, я людину не виню. Я людину не виню, просто в цій ситуації і я неправильно поступив, в якому плані, що, ну, позвонив там, не береш ти її, там, будь ласка, кинь мені там 1000 гривнів, і буде все нормально. І хай вона лежить там, поки ти захочеш, поки ну, як, не кончиться срок. В такому плані. Ну, а так получилося, я б заплатив би, ну, типа, за повернення б заплатив там, по-моєму, 510 гривнів, а так я заплатив 850. Тобто, получається, там ото там 300 гривнів чи навіть більше, це була там, як вона називається? Ну, поняли ви, то есть, ну, за те, що вона там лежить, ото оплата. Якось так. Ну, нічого страшного, заплатив, заплатив, нема нічого страшного. То есть, сам в кое-якій мірі я винуват. Я ж кажу, я нікого не виню, мало ли. Може, людину де в армію забрали, от ішла людина, його забрали, та і все. Таких случаїв тисячі. Тим більше, це я відправляв Одеська область, Белгород-Дністровський район. От то якось так. Так що винить у цьому нікого, ну, я нікого не виню, нічого страшного. Просто в следующий раз я буду брати именно на отакі Поняли ви, задаток по-любому буду брати. На дробілки ні. Дробілка, навіть якщо вона й постояла, я можу, хтось її заказав, я можу просто, ну як її ну, поняли ви, ну, переправити в друге місце людині, тобто в такому плані. Нова пошта мені вже розказала, що так робити можна. Тобто там стоїть, ага, раз її там переправили туди, туди, ну, каже, там різницю, то есть, ну, доплатити треба буде тоді вже хазяїну, ну, нової там дробілки. Коротше, зрозуміли ви суть, про що я кажу. Ну, а так все нормально. Працюю. Дуже багато роботи я зробив, звісно, за неділю. Починаючи з понеділка, я був, зробив аж 10 роторів. Да, 10 роторів я був зробив, 5 маленьких, 5 здорових. Ну, був дві таких улітки зварив, да, дві, друга он, то ж та, що мені вернули. Цю маленьку зробив і другу начав. Уже з понеділка буду я робити дві оцих маленьких, хай будуть на запас, бо в мене залишилося два мотора. Я їх три брав, одна була у мене, поїхала, да, кстати, на Одеську область вона була, поїхала маленька, я її був зробив, теж вже на отакому ж моторі. Ну, поняли ви, це флянцевий. Мені їх віддали по тій самій ціні, що я беру і обичні. Я в відео розказував, як так було вийшло. Не знаю, дзвонив я, хотів заказати же ж именно оцих київлян мотори, вони казали, там повинні прийти. Нема ні цих моторів, ні цих, немає нічого. Поки нема нічого, прийдеться обратно в ну, Equiwebs заказувати мотор. Кстати, теж непогані. Оце ось де на них є такі виходи. Тобто те, що тут всередині стоїть якась теплуха, то есть, що відключає вона чи що вона там робить. А оце чепуха, тут такі два клемника, є такі спеціальні термометри, які показують температуру мотора. Тобто, поняли ви, який він внутрі. Там гарячий чи не гарячий, чи який. Тобто, зараз покажу холостий ход самої дробілки. Дребезжание отсутствует.
Оце, бачите ви, там 6, там 6, ну там обично воно показує, якщо така слабовата, така там 220, саме зараз хороша сеть, то показує обично там, ну, при такій нормальній сеті, там 220, там 118, ой, 218, показує ну, 6,8, 7. 7 ампер на трьох фазах це 3,5 кВт, тобто вона бере 3,5 кВт, вона бере при холостому ходу. Тобто, зрозуміли ви, да? Запас у неї є. Ну, я скільком людям не дзвонив, вже як оці кювепівські мотори, то каже, ото, ну, каже, там 13 ампер, каже, ну, більше не нагружаємо, бо вона ж тоді забивається. Тобто вона втягувати вона втягує, але вона забивається із-за того, що дуже багато вона дробе і не вспіває викинути його. Тобто, зрозуміли ви. Ну, люди, її теж треба, на ній, на цих дробілках треба вчитися робити. Ну, саме лучше вони роблять, коли люди роблять отакі, як я показував відео, як я робив ці, зрозуміли ви, самі, ну, ці ж ящики, чи як їх, зрозуміли ви, для подачі зерна, бункера. Ото саме лучше, я ж кажу, поставили його там на віса і погнали. Тобто, ну, чи там що там, коротше. <clears throat> Якось отак. Добре, до побачення, більше такого нічого розказати. Те розказав, те розказав, те розказав. Так що, ага, стоп, по цінам. Давайте пройдемося по цінам. Маленька 21, здорова 28. Оця дробілка, то есть, якщо це буде із людським мотором, 19. Тобто, зрозуміли ви. Мотор вислали, я вам її укомплектував, вкинув туди решето, зробив кабельок вам, і ціна її 19 тисяч гривень. Якось отак. Маленька, стоп, подождіть, маленька 14, да. Тоже, хто там, бо мені ось може будуть висилати мотор, вже там людина хоче теж, ну там трьохфазний на 5,5 кВт. Тобто він там 28 вал, він вже буде йти під таку маленьку дробілку. То людина є моторка, він у мене вже там годів 10 лежить в сараї. Та кажу, висилай 14 тисяч гривень, і вона поїде до вас. Ото якось так. Добре, до побачення, дзвоніть, пишіть.